Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Мій Бердянськ. Я мрію повернутись до Бердянська, побачити очима рідний дім, який загарбник захопив зненацька і вирішив його зробити своїм, омити кров'ю і сльозами рідне місто. Тебе я бачу в сновидіннях кожну ніч, та вірю, що повернемось ми, звісно, побачить окупант всю нашу злість, бо наша перемога неминуча, бо ми нескорений козацький рід, ми відвоюємо усе, що нам належить, що заповів діду його дід. Не буде більше горя Україні, відновиться і розквітне знов вона. У кожному куточку пролунає, що Україна вільна, закінчилась війна.
Бійці невидимого фронту не несуть на собі броні, але вони мають силу в слові. Їх зброєю є висловлювання, що проникають до серця та розуму. Сила їх слів перетворюється ідеєю в могутні інструменти зміни. Вони завдають вразливим місцям враження, руйнуючи стіни неправди і нерівності. Слово – це не просто ряд літер, це зброя, що здатна змінити світ.
Надійний захист має Україна, агресію, конфлікти зупиняє. Цінуймо тих, хто може край наш захистити, гвардійців, патріотів не зламати. Вони життя своє за Україну віддають, а відсіч ворогам завжди дадуть. Рішучі й сильні воїни у нас, держави гордість навіть не в простий цей час. І знаю я, що Україну не зламати, якщо Нацгвардія нас буде боронити.
Кожен раз, коли виє тривога, ми звертаємо наші думки не до нашого звичного Бога, а до вас, наші захисники. Бо ніхто, окрім вас, не здолає ту біду, що прийшла з забуття. Кожен хлопчик та дівчинка знає, хто віддав за це власне життя. Ми не зможемо вам відплатити, та засвідчити можемо вам. Наші діти, а також їх діти, будуть вдячні вам, захисникам.
Від прадідів козаків дісталась нам слава. Не віддамо нашу землю ворогам на поталу. Воїни наші відважні рідну землю боронять, сили свої не шкодують, ворога клятого гонять. Тож будьмо гідними нащадками дідів і батьків, пам'ятаймо про їх подвиги. Низький їм уклін.
Країна наша у вогні палає, батьків, синів, братів втрачає, жінок ніщо не зупиняє, а світ мовчить та щось чекає. В крові, стражданнях, сльозах, муках та на кону життя онуків. Ми боремось, взялись за руки, а світ мовчить, не має духу. Благаєм вас про допомогу, обрали ми свою дорогу, лишилося молитись Богу, а світ мовчить, хоч має змогу. Прокинься, світе, ще не пізно, вставай ти брамою залізно, скажи нарешті правду грізно, не стій з героями нарізно.
Так важко нас переконати, нескорених людей для світу. Ми не відступим, не покинем і будем завжди боронити. Все до кінця, усе до метра. Набрид нам гніт твій, ворог лютий. Нема ні жалю, ні секунди до тих людей, що нас вбивають і жити зовсім не дають. Перетворилося перо в образу, жорстоку, міцну та живу. Не можу я сказати разом, як важко стало виживати в країні любій, батьківщині. Чи заслуговуєм усе це, усі оці випробування, разом що нам лягли на плечі? Одне з усього знаю точно: ні слово, пуля, ні вмовляння не змусять нас лишитись хати.
Ми до останнього стоїмо, так гордо і не боючись, відкривши очі всьому світу, ми все ж покажем їм усім, що дійсно варті і могутні захисники з усіх фронтів, будь то перо чи будь то зброя, усе здолаєм, уперед, в очах у наших перемога горить не гасне дотепер. Ми будем перші, не останні, хто так цінує рідний дім.
Ти кожного дня радієш, любиш життя, та навіть не розумієш, це доля чи до тебе леститься душа твого янгола, що огортає тебе теплим полум'ям, оберігає тебе від темного моря горя, в яке може потрапити кожен, в якому потонув вже не один човен, в якому дивно як мало не потонув кожен із нас. Можливо, то є янголи, але ми всі забули, хто нас оберігає, боронить наші душі, дають нам мирно спати. Бійці невидимого фронту не сплять і пари хвилин вночі, щоб ти не прогавив хвилини ці. Думав про смерть, про горе, не боючися того, що сам потрапиш колись туди, де був до народження. Хто був я, таким став. Мені це не важливо. Живу заради світла, помру заради мрії про вільну, незалежну Україну.
Солдати світла, воїни добра, вклоняємось пошані вам доземно. За найцінніше, за саме життя, за ранки, що зустрічаємо щоденно. Пишаємося і вдячні ЗСУ, непереможні лицарі, герої, за стійкість, міць, звитягу у бою і за серця, що сповнені любов'ю. Надай вам, Боже, сили у броні, відваги, волі, мужності, терпіння, щоб ви здолали полум'я війни. Ми молимо для вас благословіння. Тримайтесь, рідні, переможний час настане і проженемо супостата. Ми молимось за кожного із вас і дякуємо уклінно вам, солдати. Нащадки запорожців, козаки, ніхто вас подолати не зуміє. Найкраще у світі мужні вояки, ви наша гордість. Ми впевнені, поборете орду. Настане день святої перемоги. Героями повернетесь в сім'ю на найрідніші батьківські пороги.